На 2 хвилини раніше він поїхав, і це постійно.
Олексій і Віктор знову не встигли на 50-й тролейбус, який з П'ятихаток прямує до парку Горького. Пасажири кажуть, водії їздять не за розкладом.
Второй месяц, как он у нас ходит.
Другий місяць, як він у нас ходить, а вони вже порушують графік, чого не дозволяли собі автобуси. Напевно, тільки через 5 років почались якісь там заморочки.
50-й маршрут – єдиний, який зв'язує П'ятихатки з центром міста. Тролейбуси сюди пустили більш як місяць тому. Курсують 7 машин на автономному ходу. Вони можуть їздити без контакту з мережею. Раніше звідси до центру їздила маршрутка, виходило вдвічі швидше, згадує Віктор. Каже, після появи тролейбуса став замовляти таксі.
Нас собралось там 5 человек.
Нас зібрались десь там 5 чоловік, скинулись по 20 гривень, 111 гривень сюди доїхати. Це скажіть, я працюю для того, щоб на таксі додому їздити.
Водій іншого тролейбусу Альберт каже, розклад руху не порушує.
Переповнений і на акумуляторах він швидше не поїде. Хоч тисни на нього, хоч не тисни. Якщо напханий і на гору, то 20 км на годину, ну 25.
До лікарні на перев'язку 50-м добирається і Лідія Масалітіна.
Мне нравится, ну просто он что...
Мені подобається, єдине, що зупиняється він часто, так наче ламається він чи що. Двічі їхала, він зупинявся коло церкви, а потім трохи далі.
Ці кадри тиждень тому зафільмувала одна з пасажирок тролейбуса. Він не доїхав до П'ятихаток.
30 минут.
30 хвилин пиздячити ще пішки.
Одного разу кілометр додому йшла пішки і Валентина Лимар.
То не вистачає зарядки, то ще і потім чешеш пішком. А з такою ходою, як я, дуже важко йти.
Без підзарядки автономний тролейбус їде 16 годин, каже водій Олексій Рибалко.
Чим більша швидкість, тим швидше розряджається акумулятор. А так ми дотримуємось скоростного режиму 50 км, невелику напругу даємо. Ну, мінуси це те, що вони поки новенькі, поки вони гріються сильно. Ще й потрібно обкатувати, обкатувати.
А це зупинка біля станції Держпром. Додому в П'ятихатки повертається Віра Сотник.
Вот вчера он, вот, когда опустил свои дуги...
Коли вчора він опустив свої дуги, починаючи з Білгородського шосе, через кожні 100 метрів він зупинявся. Він пояснив, що це в нього щось перегрівається. У підсумку нас випередив наступний. Не пропонував пересадити пасажирів, от ми їхали цілу годину.
Вот мы ехали целый час.
Медленно очень.
Повільно дуже, смикається, посадкових місць мало, незадоволена.
Чи всі тролейбуси 50-го маршруту справні, кореспонденти Суспільного хотіли запитати директора Салтівського депо Владислава Приймака. На місці його не було. Секретарка сказала, керівник на виїзній нараді.
Звісно, я коментувати нічого не зможу. І всі питання ви можете звернутися до Харківського міського голови.
50 тролейбусів на автономному ходу місто придбало торік у лізинг. Вартість кожного, за інформацією міськради, майже 9,5 мільйонів гривень. Заступник міського голови з питань інфраструктури Євген Водовозов відмовився коментувати слова пасажирів про низьку швидкість та часті зупинки тролейбусів. Попросив звернутися до прес-служби мерії. Її речник Юрій Сидоренко сказав, на питання відповість за 5 днів. Дмитро Гребіник та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.